Дуже сильно схватило спину, боліла поясниця, і почало тягнути ногу, а потім відніматися, німіть і покалувати. Коли я звернулася до одного лікаря, він там подивився знімки МРТ і сказав, типу, ну, у вас варіантів немає, йдіть оперуйтесь. На цьому все закінчилось. Другий написав там ще крапельниці, сказав, каже, ну, хочете, можете прокапатися, ну, вам це не поможе. А от коли звернулася до Ярослава Тарасовича, він відео МРТ відкрив і більш розгорнуту консультацію надав, і що там відбувається, і порадив, що все-таки та, треба робити операцію і не затягувати з цим. Зараз чудово, сама встаю, хожу, сижу, рухаюсь, повертаюся. Все добре. Ось так спокійно, вільно, наче нічого вже й не було. Дуже задоволена. Я дуже вдячна лікарю, дякую. Ну, досить в короткі терміни. І я дуже швидко змогла встати і рухатися вільно. Це дуже неймовірно.